Виїхали подивитися на ячмінь. Тут у нас є ділянка, де нічого не росте. Тут яди ще батько казав, у 86-му году розляті були. Тут так плацк. Ну, трава вже почала потихеньку заростати. Взагалі площа була більша, 100, 200 літрів бочка розлялася. Ну, потихеньку стягується. І ячмінь тут прям дуже гарний. Тут, ну, в пояс. Прям почав вилягати містами. Ну, правда, це не все таке. З того краю там ще дуже слабенький він був. Тут щось набагато краще. А ну зайди. Ну, мені почти в пояс. Ну, може буде. Ціна вроді в цьому году багато померзло ячменя. Може, ціна буде. Бо я, як чесно кажучи, не дуже люблю цей ячмінь. Косючий. Ціна на нього завжди менше, ніж пшениці. А от затрати те ж саме, що по пшениці йде. Але побачимо в цьому році. У нас небагато його, десь гектарів 30 з чим-то, десь 35, десь так має бути.